Цим відео я розпочинаю серію оглядів нового сьомого сезону «Чорного дзеркала». Я не люблю цих гучних заголовків по типу «Пояснення фіналу», ви не зрозуміли серіал і таке інше. Ці відео я хочу зробити так, ніби я зі своїми друзями обговорюю цей сезон, ділюсь цікавими моментами та розповідаю моє бачення сюжету серії. Тож пропоную зробити це дійсно у форматі розмови і буду рада побачити ваші думки у коментарях. Я все читаю і на все відповідаю. Також ставте лайки, якщо вам сподобався формат, так я зрозумію, чи робити відео про наступні серії. Перша серія потрапила в мій топ найсумніших серій «Чорного дзеркала». Вона розповідає про звичайну американську родину. Жінка Аманда вчитель, а чоловік Майкл слюсар, які дуже кохають один одного і прагнуть народити дитину, з чим в них є проблеми. Вони незаможні, але насолоджуються тим, що мають. Пара радо їде на річницю шлюбу до маленького, вже старого готелю, де в них було весілля. До речі, назва готелю вам щось нагадала? Так-так, Джуніпер є відсилкою до третього сезону четвертої серії Сен Джуніперо. І не можу не сказати про ту саму пісню, яка, якщо я не помиляюсь, вже вшосте з'являється у серіалі. Тож річниця ще один привід спробувати зачати дитину, але, на жаль, в них знову не вийшло. Стосовно кар'єри, і Аманда, і Майк досягнули успіхів на своїх посадах. Аманду люблять діти в школі, а Майка поважають на роботі. Якраз зараз йому у менторство дали нового стажера, від якого він дізнається про стрімерський сайт Dumb Dummies, де люди за донати виконують вкрай неприємні дії, які забажають глядачі. В цьому моменті нам це просто показали, але я вже зрозуміла, що цей сайт ще зіграє свою роль. Знаючи «Чорне дзеркало», вони могли придумати будь-який сюжет, пов'язаний з цим сайтом, тож важко було вгадати, що точно буде далі. У школі, поки Аманда проводила урок, вона втратила свідомість. Трошки відійду від сюжету. Цікава деталь, що коли вперше показували її на уроці, вона розповідала про бджіл-роботів, з якими ми вже знайомі з третього сезону шостої серії, де ці комахи-дрони використовувалися владою, щоб слідкувати за громадянами. У лікарні Майка повідомляють, що прогноз невтішний. Аманда має пухлину в мозку і що вона вже може не отямитись. Проте є лише один шанс, який лікар не радить офіційно, а просто ділиться інформацією. Існує стартап RiverMind – прорив у сфері неврології. Представниця компанії Гейнор, яка запевняє, що сама пройшла через таку процедуру, ділиться деталями. Вони клонують уражену частину мозку на їх процесор, щоб зробити бекап із усіма спогадами.
А видалену частину замінюють на синтетичне волокно-приймач, і система RiverMind передасть когнітивну функцію з бекапа у хмарному сервері до мозку пацієнта. Гейнор попереджає тільки про один побічний ефект, що Аманда буде довше спати, а також каже, що вона має постійно знаходитись у зоні покриття. Це як стільниковий зв'язок, яким вони покрили майже весь штат і за наступний рік планують вийти на рівень країни. Звичайно, Майк зацікавився, бо це єдиний шанс продовжити життя його коханої дружини. Проте він хвилюється за фінансовий аспект, адже родина має з цим проблеми. На що представниця компанії запевняє, що це дешевше, ніж здається. Більше того, операція безкоштовна. Єдине, що залишається, це оплачувати стрімінг – триста доларів на місяць, що також є великою сумою, проте Майк погоджується. Зупинимося тут детальніше, адже недаремно я вивчала економіку в університеті. Тож, така маркетингова стратегія має назву англійською Bait and Hook модель, тобто наживка і гачок, іноді ще Razor and Blades – бритва і леза. Суть цієї стратегії полягає в тому, що базовий продукт пропонується дуже дешево або взагалі безкоштовно, але для повноцінного користування ним потрібні постійні витрати – підписки, додаткові аксесуари, витратні матеріали тощо. Класичні приклади – бритви та змінні леза. Бритва дешева, леза дорогі, принтери та картриджі, консолі для ігор та платні ігри чи підписки, кавові машини та капсули до них, програми з фріміум моделлю, безкоштовна базова версія з платними додатковими функціями по типу Megogo. Ця модель дозволяє залучити багато користувачів, а потім монетизувати їх через постійні покупки. Тож, на мою думку, RiverMind використовує саме таку стратегію. Операція пройшла вдало, проте тепер перед родиною стоїть питання, як оплачувати цю підписку. Так як Аманді тепер потрібно більше спати, вона не може більше працювати. Тож це бере на себе Майк. Він бере все більше і більше додаткових змін, працює все довше і довше, проте він розуміє, для чого він це робить. Так пройшов рік, і знову настав час їх річниці. Ми бачимо по Аманді, що вона стає млявою, сонною і забудькуватою. Такий стиль життя призводить до непорозумінь і суперечок у парі. Святкувати вони їдуть знову у Джуніпер. Проте, як тільки вони покидають штат, жінка відключається. Вони їдуть до офісу RiverMind, де Гейнор пояснює, що вони просто вийшли за межі зони покриття. Пара не розуміє, адже вони точно перевіряли на мапі ці кордони. Гейнор спокійно каже, що відбувається апгрейд частини їх веж, і що ті вежі, які знаходяться у тому графстві, куди вони їхали, тепер на новій частоті, і що тепер з'явиться новий рівень підписки – RiverMind Plus з розширеним покриттям, де для подорожей будуть доступні усі штати Північної Америки. Проте є одне але.
Ці можливості доступні лише за додатковою оплатою в п'ятсот доларів. Незважаючи на те, що на початку компанія обіцяла просто розширення мережі, не уточняючи, що це буде доступно за додаткову плату. Вони вирішують залишитися на своєму пакеті, що тепер є стандартним. На наступний день трапляється незвичний діалог, на який я спочатку навіть не звернула увагу. З цього почалася реклама.
Ти куштував еспресо гранде? Зерна смажать повільно і довго, щоб був насиченіший смак.
Та ні, навряд.
Що саме ні навряд?
Куштував е, еспресо гранде.
Ти його зварив?
Що? <laughs> Ні, це наше звичне пійло.
М. То чому ти згадав еспресо гранде?
Це не я.
Стоп, що?
Тобто тепер Аманда в рандомний момент починає рекламувати продукт, який контекстно підходить до ситуації. Проте в таких ситуаціях вона відключається і не може це контролювати. Відповідно, навіть у школі із дітьми таке трапляється. Якось, наприклад, на уроці вона радить дітям медові пластівці, а учню, який страждає від того, що його батьки розлучаються, сайт із релігійними консультаціями. Тобто їх підписку все погіршують і погіршують, щоб з'явилося бажання придбати кращий і, відповідно, дорожчий пакет. Через це у Аманди починаються проблеми у школі і їй роблять попередження, що якщо вона не припинить, її звільнять. Родина розуміє, що з їх поточним фінансовим станом вони не можуть дозволити собі пакет плюс, і що якщо її звільнять, вони не зможуть оплачувати і їх стандартний пакет. Проте Майк обіцяє, що він щось вигадає. І в цей момент він згадує про той самий сайт для стрімерів. Зрозуміло, що якби не ця ситуація, він ніколи не зробив цього, він би не принижувався так. Але зараз він був готовий до цього. Так почалися його постійні стріми, де він поступово робив все гірші і принизливіші дії. І, звичайно, він не казав про це Аманді, бо оберігав її. Ми розуміємо і відчуваємо весь біль родини. Чоловік працює без вихідних, потім вночі проводить ці стріми, а жінка на межі звільнення через неконтрольовану рекламу, яку вона постійно говорить. А крім цього, її самопочуття погіршується. Вона спить все більше, проте вона не відпочиває. Під час сну вона постійно чує електричний писк. І, звичайно, на цьому фоні настрій в родині пригнічений. А як ми зрозуміємо пізніше, в Аманди такий настрій був зроблений штучно, щоб вона перейшла на дорожчий пакет, де можна контролювати емоції самостійно, в застосунку. Вже після першого стріму чоловік зміг оплатити Rivermind Plus, і жінка перестала транслювати рекламу. Проте, незважаючи на це, в Аманди вже почались проблеми в школі, і дітям забороняють з нею спілкуватись. Коли пара знову прийшла до офісу Rivermind, скаржачись на збільшення тривалості сну, Гейнор каже, що це зроблено, щоб живити сервери компанії, і що тепер з'явився новий преміальний пакет Rivermind Lux, а їх Rivermind Plus став стандартним.
З новим пакетом людина повністю бере під контроль свої емоції, а також можна використовувати вміння та знання від інших користувачів. І все це коштує лише додаткові тисячі доларів. Проте, якщо немає змоги оплачувати такий пакет, в них є тимчасові бустери. Так як пройшов ще рік і настав час річниці, Майк хоче потішити Аманду і придбати такий бустер. Тож йому довелося зробити чергову жахливу дію на стрімі, перед цим знявши свою маску, що стало його найбільшою помилкою. Це дозволило йому придбати цей бустер на дванадцять годин. І за допомогою цього Аманда вперше за довгий час змогла насолодитися життям. Коли ж Майк прийшов на роботу, він зрозумів, що тепер всі знають про його стріми через того самого стажера. І ми відразу могли зрозуміти, що про це всі дізнаються саме через цього хлопця. Майк також міг би це передбачити. Між ними хлопцем відбувається сутичка, під час якої стажер потрапляє під машину, через що Майка звільняють. Що, звичайно, призводить майже до безвихідної ситуації, адже вони не зможуть оплачувати пакет плюс, а зі звичайним пакетом Аманда буде транслювати рекламу в школі, через що її також звільнять. Пара прийшла знову до Рівермайнд, щоб просити про відсрочку, на що Гейнор каже, що це неможливо. А коли Майкл каже, що тепер доведеться брати з тих грошей, які вони відклали на дитину, менеджерка говорить, що добре, що Аманда зараз не вагітна, адже вагітність коштує додаткових грошей. Пройшов ще рік. Ми бачимо, що родина розпродала майже все в домі, і час прийшов до ліжечка для дитини, яке вони купили ще до операції. У Майкла вже немає зуба, і ми розуміємо, через що. А Аманда спить ще довше і виглядає все гірше. Аманда вже все знає про стріми. Майкл дарує їй на річницю тридцять хвилин пакету люкс, щоб вона насолодилася життям востаннє, бо вона хоче покінчити із цим. Вона просить Майкла допомогти їй із цим, коли бустер закінчиться. І він це робить. Ця сцена нагадала момент із Silent Hill. Хто знає, той знає. І кінець серії натякає, що Майкл не хоче бути далі без Аманди і також покінчить із цим у прямому ефірі. Такий сумний фінал у цій серії. Звичайно, це не перша подібна гнітюча серія у серіалі, таких багато. І буде ще одна важка у цьому сезоні. Проте така тема змушує замислитися над тим, наскільки глибоко підписки проникли в наше повсякденне життя. Корпорації дедалі частіше експлуатують наше прагнення до зручності, нав'язуючи платні сервіси та наповнюючи безкоштовні версії все більшою кількістю реклами.
як, наприклад, на YouTube. Ця серія також підіймає важливе питання, чому лікування стає дедалі дорожчим. Фармацевтичні компанії нерідко не зацікавлені в повному одужанні пацієнта. Для них вигідніше підтримувати стан, що вимагає постійного медикаментозного втручання. Це змушує задуматися, чи не стала система охорони здоров'я ще однією підпискою, лише вже на життя. Діліться вашими думками стосовно цієї серії, а також ставте лайки, щоб я зрозуміла, що вам це цікаво і я зробила відео про наступні серії.